Доброго ранку, заливаємо бетон, колони вже на дев'ятий поверх. Це такий вигляд з сьомого поверху. От, як видно. Все. Не з восьмого, бо ще є восьмий. Вон Буковицю видно, лижню трасу. Це вітряки, гори, це все гори. Це красота. А це у нас сонце заходить так. Захід сонця. А це ліс. Отак. Природа. Це вже залили сьогодні оці колони. Завтра будуть розбирати і вже переставляти на іншу. Це вже ліфтову змонтували. І тут колони. А це вже восьмий поверх. Виходимо на дев'ятий поверх. Отак. Це отак з восьмого поверху. Ось. Там траса лижня. Це вже все теж змонтовано. Отака красота у нас. Ліс. Захід сонця.